У малому залі міської ради відбулась зустріч міського голови з посадовцями силових структур та ЗМІ. Тема обговорення – указ президента України від шостого травня цього року про часткову мобілізацію. На території міста та району в період з двадцять восьмого липня проводиться оповіщення, а з тридцять першого липня збір та поставка людських і транспортних ресурсів у військові частини, які розташовані на території Закарпатської області. Всі військовозобов'язані, яких викликали у Мукачівський О М В К, зобов'язані з'явитись у військовий комісаріат.
Задача, яка буде стояти перед Мукачевом, це задача, яка пов'язана із поповненням за рахунок військовозобов'язаних спеціалістами нашої сто двадцять восьмої мотопіхотної бригади. Таке завдання сьогодні поступило. Директива Генерального штабу Збройних сил України є. Про чисельність конкретно говорити не буду. Це декілька сот чоловік, яких треба призвати. Це, в принципі, можливо зробити, якщо всі будуть з відповідальністю ставитися до цього.
Перед військовими комісаріатами наразі стоїть головне завдання – мобілізувати близько п'ятисот чоловік та двадцять одиниць техніки. Принаймні так заявив начальник мобілізаційного відділення.
Це призов буде здійснюватись поетапно: перший етап, другий етап, третій етап, і кожний етап розбит по дням. Це від оповіщення військовозобов'язаних, обов'язково проведення медичної комісії для того, щоб уникнути попадання у військовий колектив людей з хронічними захворюваннями, з інфекційними захворюваннями. І поставка вже безпосередньо військової частини, це збір і поставка для послідуючої служби.
Згідно із законом України про загальну військову службу, а також про мобілізаційну підготовку, існує обмеження щодо призову під час мобілізації.
Перш за все, це непридатні за станом здоров'я, потім е, чоловіки з багатодітних сімей, а це п'ять і більше дітей, це по одному закону. А так як у нас не введений військовий стан, значить кількість дітей зменшена до трьох. Тобто батьки трьох і більше дітей не підлягають призову по мобілізації. Також, якщо чоловік виховує один, тобто без дружини, одну дитину, яка є інвалідом, ці теж людина не підлягає мобілізації.
Міський голова додав, захищати батьківщину – священний обов'язок кожного військовозобов'язаного громадянина.